Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді початковий гірський байк від бренду Merida, а саме модель BIG.NINE двадцять. Це початковий хардтейл з алюмінієвою рамою та сучасною геометрією T F S, що є більш розслабленою та забезпечує зручну вертикальну посадку, що надає додаткового комфорту в тривалих поїздках. Цей хардтейл є фундаментом асортименту Merida, відображаючи багатий досвід і знання, накопичені за майже півстоліття роботи в галузі розробки та виробництва велосипедів. Лінійка BIG.NINE уособлює симбіоз сучасних технологій рам, опрацьованих деталей і найвищої якості, що підкреслює багаторічний досвід Merida і турботу про кожну деталь. Ці велосипеди спроєктовані з використанням передових методів виробництва в Тайвані, символізують якість і надійність. Огляди на інші комплектації BIG.NINE і не тільки ви можете подивитись на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Велосипед існує у п'яти розмірах від S до ікс ікс ель на зріст від ста п'ятдесяти до двохсот сантиметрів. Геометрія рами вирізняється комфортною вертикальною посадкою, що знижує навантаження на поперек і забезпечує кращий огляд маршруту. Виконана вона з алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один із застосуванням подвійного батінга для зниження ваги без втрати міцності. Сучасна прогресивна геометрія T F S ще більше підвищує зручність і динаміку за рахунок заниженого профілю задніх пірів і верхньої труби. Наявність технології гідроформінгу дала змогу створити жорсткішу, легшу і аеродинамічнішу раму, забезпечуючи кращу продуктивність і зовнішній вигляд. Гідроформінг також дає змогу інженерам точніше контролювати структуру і товщину стінок рами, що впливає на її міцність і гасіння вібрацій. Кермовий стакан конусний, прокладка тросів внутрішня, також присутні інтегровані точки для кріплення багажнику, крил та підніжки. Амортизаційна вилка ес ар Suntour ікс сі ті тридцять ейч ел о являє собою надійний і функціональний компонент, спроєктований з урахуванням вимог якісної амортизації та надійної роботи. Вона забезпечує хороший рівень комфорту і контролю за рахунок ходу в сто міліметрів і якісного демпфера з регулюванням низькошвидкісного стиснення і відскоку. Демпфер також оснащений блокуванням ходу для більшої ефективності педалювання в підйомах і на рівних ділянках місцевості. двадцятидев'ятидюймові колеса зібрані на ободах і покришках Merida, під час виробництва яких були застосовані всі сучасні напрацювання компанії. Подвійні алюмінієві обода мають високу міцність, низьку вагу і підвищену стійкість до деформації. Покришка Merida K десять вісімдесят, що відповідають за контакт з поверхнею. Це золота середина між гарним зчепленням на гірській місцевості і відмінним накатом на асфальтових ділянках. Обертаються колеса на втулках від Shimano T X п'ятсот п'ять, що мають кріплення гальмівного диску Center Lock.
Вони вже давно зарекомендували себе як високоякісні та продуктивні компоненти за невисоку ціну. Гідравлічні гальма представлені у вигляді ручок Tektro і гальмівних каліперів від Power D S сто. Працюють вони на мінеральному мастилі, яке не забруднює довкілля і не несе шкідливих впливів, на відміну від ді о ті чотири. Більше того, це мастило має високу стійкість до перегріву, завдяки чому гальма не втрачають ефективності під час їзди на затяжних спусках. Використовуй при замовленні промокод MERIDASALE та отримай знижку сім відсотків на велосипеди бренду Merida або консультанту в магазині за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. двадцятичотирьохшвидкісна трансмісія в угоду доступності велосипеда зібрана з компонентів початкового рівня від Shimano. Складається вона із серії Altus і заднього перемикача Acera, який добре себе зарекомендував у бюджетному сегменті. Він характеризується гарною якістю та чіткістю перемикання, а також довговічністю. Касета Sunrace з діапазоном одинадцять тридцять два. Розрахунку трансмісії на шатунах Shimano достатньо для комфортного переміщення як міськими вулицями, так і лісовими стежками з різкими змінами рельєфу. Манетки MicroShift. Доповнюють оптимальну комплектацію брендові компоненти, такі як алюмінієве кермо та винос, ширина керма шістсот дев'яносто міліметрів. На ньому встановлені гріпси та дзвоник. Сідло Merida Sport Comfort, воно встановлене на алюмінієвий підсидельний штир. Merida Big nine двадцять має відмінні характеристики для аматорського катання та оснащений якісними комплектуючими, які прослужать не один рік, завдяки чому стане найкращим вибором серед конкурентів на ринку початкових велосипедів. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua, до нових зустрічей!